Про потребу в емоційній близькості. Нещодавно передивлявся, ну як передивлявся, просто мені потрапився фрагмент, скажімо так, однієї дівчини, яка виступає перед аудиторією у розмовному жанрі, і вона запитала: чоловіки, а що ви хочете, щоб вам дарували на День батька, здається? Ну, неважливо, і один з натовпу, там, чоловік, з глядачів, сказав увагу, увагу, тобто він сказав, що, ну, типа, ми хочемо, щоб дарували увагу на оце якесь свято. От. І вона жартом так, типа, сказала: а, увагу, ТЦК, а ну йдіть, типа там. І, ну, там всі посміялись, зрозуміло, жарт і все таке, але ми ж не знаємо, хто цей чоловік, да? Може він там, ну, може, це був, знаєте, як просто жарт з його сторони, що там та не треба ніяких подарунків, все таке. Але, можливо, це от був от той самий, скажімо так, крик душі, коли людина не відчуває емоційної близькості із от своєю жінкою, і отак він отак от вирішив висловити це. І оце відповідь, яка от зараз і є. Тобто відповідь на запит до якоїсь емоційної близькості, навіть не напряму, у відповідь він отримав, ну, жарт, просто відшутились. От. І я думаю, наскільки у людини замилені очі можуть бути, що людина просто навіть не розуміє, що цей чоловік міг сказати, ну, дійсно ту річ, от те, чого йому не вистачає. Йому просто не вистачає емоційної близькості. А більшість із нас настільки перенасичені якоюсь увагою, а може взагалі, може це неправильно, я сказав, що перенасичені увагою, може взагалі просто забули, що таке якась емоційна, от реальна емоційна близькість людей. От. І Я просто уявляю, якби я оце таке сказав і отримав таку відповідь. Ну, я фактично і відчув це. Ніби це я, ну, сказав, що от що мені треба. І мені сказали, ну, просто віджартувалися від моєї дійсної потреби. От. І, ну, що тут скажеш, людина, може, та людина, яка віджартувалась, вона і не сприйняла це як реальний запит. Ну, вона не винна, там, що, ну, так вона відреагувала, так, це її робота. І добре, так то і так. От. І тут саме цікаве, через деякий час я згадав історію з мого життя. Вона взагалі, ну, якісь так, от дуже багато якихось фрагментів із життя запам'ятались, вони не є якимись визначними, вони не були пов'язані із якоюсь емоційною там травмою або ще чимось. Або, може, я так думаю, що вони не були пов'язані з якимись значними емоціями. От. Але я проводив дівчину додому. Ну, це не була моя дівчина, це ми, скажімо так, просто друзі були. От. І, ну, більше нічого не буду розповідати, але ви зараз зрозумієте і без моєї відповіді. Вона каже, що, типа, туди-сюди там, і так жартома каже, що підемо, ну, на поле, будемо орати з тобою. Просто кричати. Підемо на поле і будемо кричати. От. І це з її сторони був такий ніби жарт, і в той же час запит, ну, питання до мене. І я якось відмовив, типа. І я розумію, що оця дівчина, це, ну, фактично, це була її така сама потреба у якійсь емоційній близькості. Це, ну, там, не каже про те, що там вона хотіла зі мною якісь там стосунки або щось від мене хотіла. Вона просто хотіла, можливо, вона хотіла просто підтримки від будь-кого. А от так само, як оцей хлопець, який жартома сказав, що йому подарунок достатньо уваги, жіночої уваги. От, і повертаючись у цей момент, я Ну, виходить, що просто я там не скажу, що я її зрадив якось у цей момент. Ні, просто я міг підтримати її, але її не підтримав. От. І це б мені, ну, це б мені нічого, це ж, ну, не було ніякого. Це таке питання, чому я відмовив, це вже інше питання. Це, мабуть, більше про мої якісь страхи. Але неважливо, важлива сама ситуація. Я фактично побачив ситуацію, відчув, от повертаюсь до чоловіка у залі, я побачив, чого він хотів, і йому відмовили, віджартувались, дали, ну, не так, скажімо, відмовили у наданні значимості його потребі. І я зараз не міг зрозуміти це. Для мене це було якось дуже очевидно. І мені здається, що ми дуже багато з чого жартуємо, але не варто було. І от я згадую, і фактично мені моє життя, воно мені в голові ця ситуація записалась, і я її зараз згадав, коли я от так само зробив. Я впевнений, що я так само робив дуже багато разів, просто я цього не пам'ятаю. Ну, це не тому, що я там... Я не скажу, що я... Ну, добре, немає значення. Тут сенс у тому, що просто я цього не розумів. Тоді я цього не розумів. От. От і все. І, мабуть, дуже багато людей, які зараз поступають якось таким чином. Ну, я не про поганих людей кажу, я просто кажу про людей, які, може, чогось зараз, ну, не розуміють, або не бачать, або не надають якоїсь значущості от цим емоціям, цьому якомусь запиту. Хтось подивиться, скаже, та фігня, там, може, перебільшує. А якщо не перебільшує, от якщо от дійсно у того хлопця у тій залі от дійсно була така потреба, навіщо йому так <laughs> жартувати? Ну добре. Ще не настав час, коли ми... Не прийшов той час, коли ми будемо цінувати доброту, да?